Це, сука, бесить уже.
Привіт, з вами Роляр! І сьогодні ми будемо грати в Ark. І Саня Анонімус мені буде підказувати, що робити.
Всім хай, народ! Для тих, хто в танку, Ark — це гра, там, де треба виживати на острові динозаврів.
Да.
До речі, напишіть у коментарях, який ваш улюблений динозаврик.
Вибачте, я тут ще, е, ще до цього пограв. Е,
Ми приручили Москопса, до цього була попитка зняти, але... Блін. Але...
так чуєш ти, додошка?
Але Назара случайно вдарив трицератопса і здох. А Москопса ми не змогли знайти. Так, собирай поки що ресурсики. Може, ще нового Москопсика приручити. Можеш додошку приручити. Огнестойк руками і приручити.
Та ні, е, та ні, це, на, <laughs> на що мені тут додошка? Я краще якоїсь там, не знаю.
Собирай ресурсики.
Ок, я ро, е, д- ду- долблю дерево.
Упавшу пальму.
Ні. Це дерево якби.
Да, пальма це дерево. Камушки треба тобі зібрати. Дивись, случайно не... Хто це? Це ігуанодон. Він сам по собі травоядний, але ти можеш його случайно ударити, і він тобі роздасть на горіхи.
Горіхи мені якраз таки надо, але е, щоб він, він мені дав по горіхам, мені не надо. А ну це хто такий?
Карбонеміс. А, це лістрозавр.
Лістрозавр, непогано. Може, я тебе ще приручу.
Але поки що, ну, москопсик він би швидше приручається.
Ну, Москопс вообще один із самих быстро приручающихся динозаврів.
Я би сказав даже, що самий быстро приручаючий.
Ну, Сані Анонімусу видніше, бо він більше, довше е, вообще грає в Арк.
Арк.
М.
Може, може навіть дилофозаврика приручимо у цій серії. Але ще подивимося. Нам хоча б потрібен...
Саня, я чекаю топ п'ять ігор про динозаврів в Покіткоді.
Нам хоча б потрібна якась будка.
Ми просто біль, е, біля ре- е, на рейках сидимо, і поїзд е, тут поїхав.
<laughs> Да.
Ладно, шуткую, ми не на рейках сидимо, ми просто тут сидимо, і якийсь пацан свистить.
Камінь собирай.
Може, будь здоров.
Дякую.
Будь здоров. До речі, друзі, напишіть у коментарях, який ваш улюблений динозавр.
Саня в перший раз анонімус е, говорить по-українськи. Ну, не в обичному, не в простому житті, а на каналі якомусь.
Ого.
А то.
Ні, у мене було відео по-українськи. Це перше проходження турок. Турок?
Е, понятно.
Теж, до речі, гра про динозаврів.
А. Кірку.
До речі, в тебе прокачка доступна. Прокачайся.
Щас я прокачаюся. Чуєш, це для тебе багато, Саня Анонімус? Для мене це не.
Це на кірку хватить.
Ну. Е, ні, я кажу про. Не, не про кірку, а про я.
Для мене.
Надо.
Ти можеш ще якісь.
Жизньку. Ой, бля.
<laughs>
У мене просто вже на праву руку. От.
Ще виучи якісь предмети. Ти можеш вивчити топори і
Спальний мішок я вже вивчив, вибачте. Ну, я вир...
дубинку.
вивчу. Ні, костер мені поки не надо, дубінка хорошо.
Ще топорик.
А топорик я ж. А, я, да, я на третьому левелі. Я ж до другого левела ще прока... прокачався, поки вас не було.
Ще треба одежду е, вивчити.
Одежду.
Бо одежда дає броню.
Угу. Не одежда, а е, одяг.
Одяг. Опасна зона. Чого опасна зона? Вийди з лісу. Бо там опасна зона.
Так, быстро вийшов з, з лісу, а то тут опасна зона.
<laughs>
Ще зіжре якийсь. Не знаю, якийсь.
Мухозавр.
Мухозавр? Що за. О.
Фіомія! Він травоядний.
А ну. Я хочу його при. А, його оглушити треба.
Да, але він здачі не може дати. Він тікати буде.
Так. А, тут а, там треба вдарити не один раз.
Да.
Щоб його.
Приручи поки що мосхопсіка. Мосхопсік самий легкий.
О, я хочу вбити тебе.
Бери свою кірочку.
Я добрий, я добрий.
<laughs> Забота о животных.
Що сказати?
Ти думаєш, це тебе спасе?
Ха-ха-ха. Добудь поки що камню і кремню, бо тобі ж потрібно скрафтити факел.
А, да. Так, я з неї хоча б щось випало. А, да, шкіра.
Шкіра. Шкіра це нам потрібно.
Що ти шкеришся?
Ха-ха-ха.
А!
Що? Мошка, ті... Тікай від мошок! Якщо ти від них відстанеш, то вони, то вони е, просто від тебе відстануть.
А, я лічинку відложив. Що, тут персонаж буває, може від... відкласти лічинку.
Да.
Я це узнав недавно. Пішов на охоту і, і добув тільки камінь, і пару ягод і відклав лічинку на пляжу.
Да. Дурні меганеври. Все, нема опасної зони.
Хух, я
Відстали. Добудь камню і кремню.
відстав.
Тобі треба це на факел.
Факел. Fucking shit.
Смолоскип?
<laughs>
Смолоскип по-українськи.
Хто не знав.
До речі, кірка це по-українськи кайло.
Кайло. Кайло. Кайло, кайло.
Але, але мені привичніше казати кірка і факел.
Даже українці іноді говорять кірка.
Крафт собі факел.
Факел, факел. Факел, макел.
Смолоскип. Смолоскип.
Так.
Все є.
Дерево. Ну, у мене ж достатньо, наскільки я знаю.
Да, ти скрафтив.
М, так, мені надо, потрібно дерево.
Ще солома тобі потрібна. Скрафт собі. Е, крафт е, топорик, щоб ти міг нормально добувати.
Та я споч... Я, е, о, во.
Нормально добувати собі дерево. Що ти скрафтив? Молодчинка.
Отут, думаю, і зроблю собі домик. Хоча.
Ти ще не вивчило.
Ще стіни, там двері із соломи.
Да. І фундамент.
Фундамент там ще удома.
Да. Без фундамента ти не зможеш а, поставити стіни.
Ой. А, стоп, ще ж не темніє, боже. Так, а ну я хочу випробувати
Топорик.
топорик.
Може, дилофозаврика приручимо.
Може, ще як, як, якогось вб'ю.
Може, якусь желатинку приручимо.
Ти можеш добути м'ясо, щоб приручити дилафозавра. Дилафозаврика. Не йди поки що в ліс, тому що тебе там можуть зжерти. О, ігуанодончик, привіт.
М, Так, коротше. м, Так. Що в нас тут буде? М. Що ж робиться?
Добре.
Я йду ще порублю щось.
Так. Офармиш?
Угу.
Це моя сама неулюблена частина Ark. Фарм ресурсів.
А що, мені подобається лично.
Ну, коли тобі для крафтів потрібно ку... Вбивай.
М. Так, ем, рука. Все, использовать руку.
Шкіра дуже потрібний ресурс.
Да, я хочу зробити цей спальний мішок.
Да й шкіра не тільки для спального мішка, ще для сьоділ потрібна шкіра. Для, для сьоділ, по-моєму, саме більше потрібна шкіра. Блін, ніч темніє.
Так, в мене, е, по суті.
Ось.
Е, да, ось.
Смолоскип. Факел.
Використати.
Нащо ти його кинув?
Просто я не хочу, щоб займав ру- місце в руках.
Щоб освітлював просто.
Угу, що просто освітлював. Так. Ем... А скільки треба для спального мішка?
Дубінку скрафть.
Е, да, да, за-
Ти нею зможеш оглушати динозавриків.
Ну, ти, ти мені вже про це казав. двадцять шкіри і волокно в мене є.
В тебе скільки шкіри?
Дві. Ой, впав.
Блін, дуже мало.
Він трохи впав.
Дуже мало, звісно, але...
Що поробиш? Бля.
Да.
Чого ти падаєш? Не падай. Ти чого падаєш? Вставай. Ой. <clears throat>
Блін, я не... В тебе так сильно лагає.
Ну, прийдеться потерпіти.
Да. Прийдеться знищити наші нервні клетки.
А, точно. І так, ми вирішили, що будемо вже закінчувати. Я продовжу в. Ми продовжимо в слідущій серії.
Так ми ж нічого даже не зробили.
Так, ну давай, е, давайте прощатися. Сані, Сані, попрощайся.
А, пока.
Пока.